Відчуття у мене тільки позитивні. Я залишився в червоно-чорній сім'ї ще на 2 роки і дуже радий, що залишаюсь в Вересі. Перший раз, коли ми розмовляли, я там взяв час подумати після закінчення чемпіонату. А потім, коли час ще закінчився, буквально пройшло там 3-4 дні, і ми зі спортивним директором домовились за новий контракт. Ну, звичайно, не хотілося б вже казати за інші варіанти, вони були. Можу так сказати, що варіанти більше були і за кордоном. Але головне, що я залишаюсь в Вересі, і це саме головне. Ну, Верес – це моя рідна команда, я в цій команді більше 6 років. Тут дуже мене люблять і поважають вболівальники. Я думаю, це один із головних факторів. Вони найкращі, мабуть, в Україні, в Вересі такі вболівальники. Я думаю, це дуже багато чого значить. Ну і ще раз повторюся, я цій команді віддав половину своєї футбольної кар'єри. Ну, найпам'ятніший, наверно, момент – це коли ми стали чемпіонами першої ліги і повисились в класі, стали грати в УПЛ. Я думаю, це було саме, ну, запам'ятаюче в моїй кар'єрі в Вересі. Ну, якщо коротко, Верес – це мій дім. Так, ми розмовляли. Коли його назначили, ну, головним тренером, я на слідуючий день подзвонив йому, привітав його. Він сказав, що хоче зі мною зустрітися, поговорити і, ну, про мій контракт, щоб я залишився в Вересі. Ну і так просто по всяким вопросам в команді. Ми з ним зустрілися, поспілкувалися. Ну, це була лічна розмова. Ну, я не можу її виносити. Ну, можна сказати, що ми гарно поспілкувалися, друг друга поняли. Он, можу так сказати, ну, хотів, щоб я залишився в команді. Ну, і так все случилося, що я підписав контракт на 2 роки з Вересом. Ну, амбіції – це саме головні, які ставить президент і тренерський штаб перед нами. Ну, на сьогоднішній день, я думаю, це задача залишитися в УПЛ. Ну, хочу подякувати вболівальникам, по-перше, за цю першу половину сезону, за те, що як вони нас підтримували, вони завжди нас підтримують на дуже високому рівні. Я дуже вдячний, і вся команда приєднується, думаю, до мене за їхню підтримку. І хотів би побажати, щоб вони так далі за нас топили, підтримували по максимуму в другій половині сезону.